Добрий вечір. В ефірі програма «Огляд новин». Наразі наші журналісти вже готові розповісти вам про найбільш помітні події, які цими днями відбувалися в нашому місті та районі. Отже, сьогодні у випуску. Трагедії на дорогах. Цього тижня сталося декілька Д Т П, у яких загинули люди.
Водій ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять не впорався з керуванням на мокрій дорозі. З'їхав в кювет, де зіткнувся з деревом.
Рання повінь. Чи слід чекати переяславцям на зимове водопілля?
У нас на січень місяць було двадцять вісім міліметрів осадків по нормі, це ми вчисляємо, і двадцять вісім на лютий. За січень вже впало дві норми, на лютий вже впаде дві з половиною норми осадків, опадів.
І продовжуємо знайомити з музеями місцевого значення. Є серед них і такий, що примушує замислитися над власним способом життя.
Наркотики, алкоголь, тютюнопаління, наші улюблені чіпси та Кока-Кола. Все це може завдати великої шкоди нашому організму. Не вірите? Прийдіть в музей патології людини.
А тепер про все це та інше докладніше. Учора відбулося засідання сесії районної ради. Депутати розглянули більше десятка питань, які стосувалися життєдіяльності Переяславщини. Зокрема, серед іншого, народні обранці заслухали звіт голови райдержадміністрації Михайла Макарова про результати проведеної роботи в соціально-економічній сфері району минулого року. Також розглянули низку бюджетних та господарських питань. Продовження теми в сюжеті. Того дня на розгляд сесії було винесено шістнадцять питань. Засідання проводив голова райради Андрій Недяк. Також у його роботі взяв участь і голова райдержадміністрації Михайло Макаров. Він звітував перед депутатами про проведену за минулий рік роботу у сфері агропромислового та соціально-економічного розвитку району, а також доповідав про діяльність у галузі освіти, культури і медицини. дві тисячі дванадцятий був сприятливим для нашого краю, зазначив Михайло Макаров. Цьогоріч Переяславщина вийшла в лідери, район зайняв перше місце в області з валового збору зернових.
Когда подводили уже підсумки окончательные, валовый сбор зерновых по району составил двести тридцать и шесть десятых тысяч тонн. Это первое место в области по валовому сбору урожая и рекорд за всю историю Переяславщины.
Позитивні тенденції щодо росту виробництва минулоріч спостерігалися і в промисловій галузі району.
Укрпромпостач Увеличил свои произ-, свое производство на тринадцать процентов или на двадцать три и восемь десятых миллиона. И, э, является на сегодняшний день рекордсменом в районе по средней заработной плате, которая составила в две тысячи двенадцатом году четыре тысячи четыреста семьдесят три гривны.
Непогано спрацювали й інші підприємства, серед них Переяславський експериментальний комбінат хлібопродуктів, ТОВ «Саланагро», ТОВ «Діброва» та «Молпродукт». Вчасне наповнення бюджету дало змогу належним чином підтримувати соціальну та культурну сфери. Приміром, ремонтні роботи з відновлення клубних приміщень проводилися в Леськах, Циблях, Дівичках, Ланишеві, Ульянівці, Пристромах та Шевченковому. У дві тисячі дванадцятому ремонтували дороги в районі, у багатьох селах відновили вуличне освітлення тощо. Тоді ж депутати розглянули низку бюджетних питань та питань, що стосувалися комунальної сфери району, а також освітньої галузі. Щодо останньої, то при районному відділі освіти було створено нову координаційну раду, яка й займатиметься вирішенням проблемних питань. Того дня на сесійному засіданні були присутні жителі села Пристрім. Люди з хвилюванням розповідали про непросту ситуацію, яка трапилася в їхньому селі.
Вы между собой.
Ми довірили Олександру Івановичу наші паї, наші землі. Коли ми його вибирали, він нам багато всього пообіцяв, золоті гори. Ми йому вірили. А потім у нас вийшло так. Один приїхав, забрав по тридцять гривень наші майнові, потім інше, інше, і пішло, поїхало в нас село. Тепер у нас ні дояркам, нічого, доярок там спасибі он Павлушку, він їх обезпечує, вони в нього працюють. Але що воно буде далі з нашим квітучим селом, хто зна, що воно буде. І чи залишаться за нами наші землі, наші паї? Оце вже в нас пішло, розумієте?
Цією проблемою перейнялися багато депутатів, серед них і Сергій Кириченко.
Тисячу, по суті, дев'ятсот чотири пайовики села Пристроми, не рахуючи дітей, мабуть, у нас є села, в яких менше населення. Стали в такій ситуації, що двоє чоловік чи троє, я не хочу називати поганими словами, прийшли, користуючись тим, нашими колюзіями в нашому законодавстві, маючи документи, які губляться, які не можуть знайти, які невідомо де. І виходить так, що десять років, як і в кожному нашому селі, були утворені пайовики. Приватно-орендне підприємство Пристроми і був директор. Тепер, виявляється, всього нічого нема. Люди судяться.
У свою чергу представники районної влади пообіцяли взяти це питання під контроль і відстоювати інтереси пристрімчан у рамках закону.
До інших новин. У ніч із десятого на одинадцяте лютого у двох Д Т П загинули люди. Також у дорожньо-транспортних пригодах травмуються багато жителів міста та району. Минулого тижня Д Т П сталося в нашому місті, було також кілька аварій поза його межами. Чим вони спричинені, розповідь у наступному сюжеті.
На перехресті вулиць Грушевського та Шевченка восьмого лютого сталася аварія. Водій, не впоравшись із керуванням, зіткнувся з авто, яке стояло біля тротуару.
Водій автомобіля «Рено» не впорався з керуванням при виїзді з другорядної дороги на головну, допустив зіткнення з нерухомим автомобілем ВАЗ двадцять один нуль сім, який стояв припаркований біля узбіччя. Але водій автомобіля ВАЗ нуль сім стояв з порушенням вимог правил дорожнього руху, а саме стояв у зоні дії перехрестя.
Винний у Д Т П водій автомобіля, що рухався, але й іншого керманича було притягнуто до адміністративної відповідальності, адже зупинка та стоянка в цьому місці заборонена правилами дорожнього руху. Дві ж дорожньо-транспортні пригоди сталися на дорогах Переяслав-Хмельницького району, в обох випадках із летальним наслідком.
В ніч з десятого на одинадцяте в Переяслав-Хмельницькому районі на автодорозі село Ташань, село Горбані трапилась дорожньо-транспортна пригода. Водій ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять не впорався з керуванням на мокрій дорозі. З'їхав в кювет, де зіткнувся з деревом. Внаслідок Д Т П водій автомобіля загинув. В автомобілі він їхав сам. В той самий час на автодорозі село Ташань, село Положаї трапилася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім не впорався з керуванням, виїхав на ліве узбіччя відносно свого руху, де зіткнувся з деревом, в результаті чого пасажир автомобіля загинув та троє отримали тілесні ушкодження.
В автомобілі ВАЗ двадцять один нуль сім перебувало четверо осіб. Водій, перевищивши допустиму швидкість, не впорався з керуванням, унаслідок чого автівка злетіла в кювет і вдарилася в дерево. Один із юнаків загинув на місці пригоди, троє ж перебувають у місцевій Ц Р Л.
Троє е, хлопців знаходяться у нас на лікуванні. Е, Один знаходиться на лікуванні в хірургічному відділенні із торакальною травмою, у нього перелом ребер, е, правосторонній гемопневмоторакс. Вчора ми до нього викликали е, на консультацію торакального хірурга з обласної лікарні, він надавав допомогу, е, коригували лікування. Стан його на, на даний час залишається тяжким. І двоє потерпілих знаходяться на лікуванні у травматологічному відділенні з переломом кісток нижніх кінцівок, теж готуються до оперативного лікування. Стан їх сьо- на сьогоднішній день середньої тяжкості.
Наразі є ще одне повідомлення.
Увага, розшук! Уманським М В О М В С України в Черкаській області за підозрою в скоєнні злочину розшукується громадянин України Вербицький Орест Михайлович, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, уродженець міста Вижниця Чернівецької області. Прикмети. На вигляд тридцять-тридцять п'ять років, зріст близько ста вісімдесяти сантиметрів, худорлявої статури.
Кому відома будь-яка інформація щодо місця знаходження розшукуваного, повідомити за телефонами. Код нуль сорок сім сорок чотири, телефон чотири нуль три шістдесят шість або ж нуль дев'яносто три сімсот шістдесят п'ять сорок шість сорок один або сто два.
Протягом останніх двох тижнів спостерігається непритаманна зимі погода. Дощ, плюсова температура повітря, одним словом, на дворі весняна відлига. У зв'язку з цим виникає загроза потрапити в халепу, якщо, звичайно, не дотримуватися правил безпеки, зокрема на льоду. Про це вкотре наголошують у службі цивільного захисту населення Переяслав-Хмельницького району.
Вже більше двох неділь ми маємо плюсові температури. Дніпро та інші водойми нашого району розтало. І сніг, сніговий покрив закрив ті промоїни, які можуть бути небезпечними. Бачимо лід. Лід, але лід він вже в такому стані, що ступаючи по ньому, ми маємо небезпеку провалитися під нього.
За словами провідного спеціаліста служби цивільного захисту населення Переяслав-Хмельницького району Андрія Апановича, минулого тижня в нашому місті вже стався один випадок, який мало не коштував місцевому жителю його життя.
восьмого числа в районі колгоспного ринку провалився під лід житель нашого міста сімдесят другого року народження. Але що це сталося в світлу пору доби і населення відреагувало миттєво, то його витягли.
Тож будьте обережні і не виходьте на лід, коли на дворі відлига.
Звертаємося до всіх жителів міста та району з вимогою того, щоб утриматися від виходу на лід в той період, коли плюсові температури, щоб унеможливити загибель людей на водних об'єктах.
Ще одна проблема при відлизі – загроза повені. Крім того, останніми днями зима то засипає нас снігом, то заливає дощем. Рівень води в Трубежі та Карані піднявся до критичних позначок, але на заплаву річок вода ще не виходить. Як готуються відповідні служби до водопілля на Переяславщині та чи слід його чекати місцевим жителям, дізнавалася Тетяна Панченко.
Працівник Переяслав-Хмельницької дільниці Трубізького міжрайонного управління водних ресурсів Микола Бондаренко каже, останнім часом на Переяславщині випала велика кількість опадів.
У нас на січень місяць було двадцять вісім міліметрів осадків по нормі, це ми вчисляємо, і двадцять вісім на лютий. За січень вже впало дві норми, на лютий вже впаде дві з половиною норми осадків, опадів.
Велика кількість опадів позначилася на рівнях води місцевих річок.
У нас не внезапний, але йде настоящий повінь. На отметках двісті дев'яносто шість міліметрів На рейки показники показують. А норма у нас там шлюз маневрує. Якщо літнього часу ми повинні спустити повінь і зимній час, то на весну ми їх підіймаємо на два сорок, два шістдесят, а сьогодні двісті дев'яносто шість. Це дуже багато.
На сьогодні на заплавах річок води немає. У погребах лише де-не-де в місті, зокрема на вулиці Гімназійній, продовжує Микола Бондаренко, а також у селі Стовп'ягах.
І у нас саме таке село Стовп'яги, в якому сьогодні дійсності дуже обстановка неприємна, критична. Погребів вже десь за сто сімдесят, де до метра води. І піднялися уровні ґрунтових вод нуль чотири, нуль тридцять, нуль тридцять, нуль чотири. Це говорить про те, що вже підземні води піднімаються. От. І насосна станція зараз буде запускати максимум своїх насосів, щоб тягнути цю воду.
Відкачувати воду в погребах не потрібно, каже своєю чергою провідний спеціаліст служби цивільного захисту населення Андрій Апанович.
Підвищується рівень ґрунтових вод, з'являється вода в погребах, адже йде підпор води, і коли ви почнете викач-, відкачувати воду з погребів, це може зашкодити вашому погребу, адже чим більше ви відкачуєте, тим більше води буде прибувати у вашому погребі. Потрібно перечекати час, коли річки війдуть в своє русло, і тоді вода поступово відійде сама, і це буде набагато краще, коли ви почнете викачувати її самі.
Наші співрозмовники кажуть, ранній паводок – це свого роду аномалія, адже зазвичай загроза повені виникає в березні-квітні, а не в середині лютого. Та відповідні служби тримають це питання на контролі і запевняють, як такої загрози великого водопілля наразі немає. Так насосна станція працює в нормальному режимі. Нині воду відкачують чотири агрегати з восьми, розповідає начальник дільниці Дніпровського басейнового господарства водних ресурсів Віктор Мисник.
На даний час насосна станція працює і працюють чотири насосні, значить, агрегати. Насосна станція працює по принципу, е, додатковий агрегат включається по мірі надходження води. Ось, наприклад, якщо води трошки прибуде більше, ми будемо включати п'ятий, шостий, сьомий, восьмий.
За вівторок насосними агрегатами було перекачано близько трьох мільйонів кубів води.
Як на дану пору року, то чотири агрегати я, наприклад, за, за свій період е, значить, роботи, а це з дев'яносто дев'ятого року не пригадую, щоб стільки працювало. Скажімо, в тому році у нас працювало два агрегати цілодобово десь місяць, в позатому три, а такого не було.
Служба цивільного захисту населення в Переяслав-Хмельницькому районі, каже її провідний фахівець Андрій Апанович, проводить моніторинг ситуації з можливою повінню.
Зважаючи на погодні умови, що зараз склалися в нашому регіоні, Е, Нами разом з міською адміністрацією, з районною адміністрацією, з відділом надзвичайних ситуацій та в цілому в державі проводиться робота по недопущенню підтоплень і проходження повені в- в режимі тому, щоб не зашкодило населенню.
Наразі ситуація під контролем і турбуватися про те, що може статися повінь, ще зарано, заспокоює нас Андрій Апанович. Відповідні організації нашого міста та району провели комплекс підготовчих робіт з пропуску паводку та тісно співпрацюють одна з одною щодо недопущення на Переяславщині водопілля.
Якщо десь станеться підвищення рівня вод е, по району та місту, то вже насосна станція свого боку відреагує на це включенням додаткових е, насосів.
Чи захищені права дітей з вадами розвитку в нашому місті та районі? Міжрайонна прокуратура проводила перевірку установ, які тим чи іншим чином мають відношення до такої категорії дітей. Цей захід запланований і триватиме до п'ятнадцятого лютого поточного року. Перевірці підлягатимуть багато державних установ, серед них міське управління праці та соціального захисту населення, а також Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів, який розташований у нашому місті по вулиці Можайській. Переяслав-Хмельницька міжрайонна прокуратура перевіряла стан документів та дотримання усіх правил щодо виплат дітям з обмеженими фізичними можливостями, а також належне утримання їх у спеціалізованих закладах. Процес перевірки бачила знімальна група «Огляду новин».
Виявлення порушень – це єдиний результат, який очікується від сьогоднішньої перевірки, розповідає прокурор Переяслав-Хмельницької міжрайонної прокуратури Андрій Козленко.
На даний час районними прокуратурами в Київській області проводиться перевірка щодо захисту прав дітей-інвалідів. Контроль за виконанням цих завдань стоїть за Генеральною прокуратурою України.
Під час розмови з начальником міського управління праці та соціального захисту населення Миколою Гущею Андрій Козленко зазначив, що головним аспектом у наданні матеріальної допомоги сім'ям, у яких є діти з вадами фізичного розвитку, є своєчасна грошова виплата.
Два дні тому була вами отримана постанова про проведення перевірки у порядку нагляду за додержанням і застосуванням законів, підписану міжрайонним прокурором. Нам потрібно обговорити ті порушення, які були виявлені мною під час попереднього візиту, і з'ясувати, в чому саме їх суть, в чому причина.
Прокурора міжрайонної прокуратури Андрія Козленка зацікавили особові справи п'яти сімей. В одній із них не було копій довідок із центру зайнятості та трудової книжки, які є обов'язковими.
Мама знаходиться по догляду за дитиною до трьох років. У цьому випадку не береться довідка ні з центру зайнятості, ні трудова книжка, того що мама знаходиться тут, у нас на обліку. І в цьому випадку не береться. Воно знаходиться все в одній базі.
Тож чи були виявлені порушення у міському управлінні праці та соцзахисту населення?
Мною виявлено порушення постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку забезпечення дітей-інвалідів, дітей з особливими потребами засобами реабілітації. Особова справа має містити корінець направлення, який, який, яке формується в управлінні праці соцзахисту населення. Я цього не побачив, тому на це звернуто увагу як на недолік. Також в одній із особових справ виявлено, що на висновку лікарської комісії відсутній, відсутня печатка.
У нашому місті є центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Ми також мали нагоду там побувати і переконатися в тому, що діти з певними фізичними вадами належно доглянуті та їхні права не порушуються.
Діти у нас перебувають з інвалідністю. На даний час дітей у нас шістдесят п'ять. двадцять дев'ять дітей у нас перебуває на денному амбулаторному перебуванні, двадцять дев'ять погодинне перебування і стаціонарне цілодобове перебування – це у нас семеро дітей.
Для кожної дитини розроблена спеціальна програма реабілітації, за якою працюють усі спеціалісти закладу. Також із кожною дитиною та її батьками займається психолог. Є й кімната для відпочинку, фізкабінет і в індивідуальному порядку з дітками займається вчитель музики. За допомогою спеціально облаштованих комп'ютерних класів педагоги мають змогу спілкуватися з тими, хто має вади мовлення. Отож для такої категорії дітей створено належні умови.
І на завершення традиційне знайомство з одним із музеїв місцевого значення патології людини. Чи замислювалися ми над тим, що це значить, якими бувають патології та чому, власне, розвиваються? На жаль, трапляються вроджені вади здоров'я, та все ж здебільшого людина сама, навіть не задумуючись, руйнує свій організм. Ми продовжуємо розповідати про музеї нашого міста та району. Сьогодні ж у полі зору музей медицини та патології людини, що на території Центральної районної лікарні.
Музей, що знаходиться в приміщенні патологоанатомічного відділення Центральної районної лікарні, функціонує вже близько тридцяти років. Заснував та відкрив його уродженець Дніпропетровська лікар-патологоанатом Олексій Якименко, який свого часу приїхав працювати до Переяслав-Хмельницької Ц Р Л. Як розповідає молодша медсестра Людмила Яковенко, вирішив облаштувати такий музей Олексій Степанович неспроста. Йому хотілося показати, як на наш організм впливають ті чи інші згубні звички.
Він завжди казав нам: дівчата, я хочу оставити після себе для покоління, щоб люди бачили, Який вони спосіб життя ведуть, якщо чи здоровий, чи нездоровий, бо які наслідки після цього вони оставляють, роблять собі, своїм дітям і своєму поколінню.
На жаль, Олексія Якименка вже немає серед живих, але справа його життя не залишилася забутою. Облаштований ним музей продовжує відчиняти двері своїм відвідувачам. Складається ж він із двох частин. Так, одна з них присвячена історії розвитку медицини на Переяславщині. Тут представлені, зокрема, фото та документи, з яких можна дізнатися про кожне з відділень лікарні, каже заступник головного лікаря з медичної частини Лариса Кузьмінчук.
Зібрані світлини нашого розвитку, нашого становлення, нашого процвітання. На світлинах люди, які віддали своє здоров'я і деякі навіть життя для того, щоб переяславці були здоровими, процвітаючими і щасливими.
Друга ж частина музею присвячена різноманітним відхиленням у розвитку людського організму, причиною яких часто стає те, що людина веде нездоровий спосіб життя.
Ці експонати збирав Олексій Стефанович як спеціаліст для того, щоб показати нащадкам, дітям особливо, молоді про те, яке значення має в їхньому житті здоровий спосіб життя і що може статися з людьми, якщо вони не дотримуються рекомендацій лікарів, не ведуть здоровий спосіб життя.
Представлені в музеї уражені хворобою органи, зазначає Людмила Яковенко, зібрати Олексію Якименку було непросто. На те, щоб розмістити в експозиції той чи інший орган із патологією, Олексій Степанович обов'язково питав дозволу в рідних та близьких померлого. І тільки після цього поміщав експонат до музейної кімнати.
Це все заспиртоване, воно залите формаліном, і воно зберігається, я ж, ну, вже ж тридцять років, то це ж великий. Звісно, буде довго. Ми просто його додаємо, бо він іспаряється, формалін, ми додаємо його і так воно все сохраняється.
Приємно, продовжує молодша медсестра, що на сьогоднішній день про музей не забувають, періодично відвідують, здебільшого учні шкіл та студенти. Прикро лише, що не всі з них роблять відповідні висновки.
Ну, нам дуже, дуже, як то кажуть, прикро, якщо ми їм розповідаємо, які наслідки дають те, що дітки курять, п'ють алкоголь, роблять наколки різні в себе на тілі. Цим всім вони заносять собі різні хвороби, але деякі реагують свідомо, а деякі говорять нам, що треба все в житті попробувати.
Наркотики, алкоголь, тютюнопаління, наші улюблені чіпси та кока-кола. Все це може завдати великої шкоди нашому організму. Не вірите? Прийдіть у музей патології людини.
Працює музей медицини та патології людини щоденно, крім суботи і неділі, з восьмої ранку до другої години дня. Знаходиться він на другому поверсі патологоанатомічного відділення, що у дворі Центральної районної лікарні. Не пошкодуйте свого часу й завітайте сюди на екскурсію. Відверто кажучи, хвороби наших органів – видовище не з приємних. Але повірте, у боротьбі зі шкідливими звичками наочність – один із найкращих методів.
Наразі це і все, про що ми хотіли вам сьогодні розповісти. Нагадаю, що переглядати наші інформаційні програми можна і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Якщо ви особисто стали свідком цікавих подій і вам є про що розповісти та поділитися із глядачами корисною інформацією, телефонуйте за номером п'ять шістдесят три вісімнадцять. На цьому все. До зустрічі. На все добре.